Усім. Ну а ми починаємо. Сенат США іще на крок наблизився до ухвалення законопроекту про допомогу Україні. Верхня палата Конгресу США проголосувала за припинення дебатів та внесення поправок до законопроекту, який передбачає виділення 95 мільярдів на підтримку України, Ізраїлю і Тайваню. За віддали свої голоси 67 сенаторів, 27 були проти. Далі буде вже голосування по суті законопроекту у вигляді, який він має зараз. За словами посла України у США Оксани Маркарової, на наступному голосуванні за пакет допомоги Україні потрібно буде набрати 51 голос. Очікується, що голосування із цього питання відбудеться упродовж найближчих днів. За правилами, має пройти не менше 30 годин після припинення дебатів.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, звичайно, поговоримо з вами традиційно про ситуацію на фронті. Давайте тепер про цю допомогу і нагадаємо всім нашим глядачам, що ця допомога, вона складається з кількох цифр. І, зокрема, 28 мільярдів, тобто основний пакет, він піде на закупівлю озброєння, на навчання, на розвіддані, які ми отримуємо, супутникові дані. А поясніть, будь ласка, ми за ці дані теж платимо? Тобто, коли говоримо про 28 мільярдів з 61 і говоримо про супутникові дані, в який спосіб оформлюється в грошах ця взаємодія?
Ну, <clears throat> ви знаєте, що Сполучені Штати використовують супутники як НАСА, так і використовують приватні сателіти фактично для того, щоб мати змогу використовувати їх і отримувати певну інформацію. Тому що забезпечити зависання одночасно всіх супутників над однією, двох, трьома точками, наприклад, над Чорним морем, дещо складно. Тому використовується, як правило, комбінований підхід. Зараз попередні дні активно, наприклад, проводилась і аеророзвідка, літав Посейдон, літак в Чорноморському узбережжі вздовж румунського узбережжя НАТО, вивчав, що відбувається. Це теж, до речі, збір інформації, це те, що роблять Сполучені Штати і потім діляться з нами. І так само супутники, які передаються з різних джерел, абсолютно різні супутники, які просто на комерційній основі укладаються контракти урядом США, і потім проводиться фотозйомка, і ці супутники використовуються в певних цілях для того, щоб мати змогу фактично забезпечити ледь не 24-годинне цілодобове чергування над тією місцевістю, яка входить в зону інтересу. Ну, в даному випадку це окупована частина території України, плюс, звичайно, Росія, тому що Сполучені Штати активно відстежують пересування озброєння, особливо що стосується ядерної зброї, і не тільки. Тому це все так само коштує грошей, і Сполучені Штати це оплачують.
Давайте безпосередньо до самої допомоги і того пакету військової допомоги, на який очікуємо ми. За 2 місяці говоримо, що у нас можуть закінчитися певні типи снарядів. А цікаво, чи встигнуть впродовж цих 2 місяців та законодавці Сполучених Штатів Америки проголосувати необхідний пакет документів. Якщо конкретно говорити про те, що нам необхідно, окрім США, ми ще на когось можемо сподіватися в поставці тих же снарядів для патріотів?
<clears throat> Ну, можемо. Є, скажімо так, країни, які допомагають, знову ж таки, офіційно це роблять Сполучені Штати, тому не будемо розкривати деякі деталі, але, звичайно, що можемо.
Так.
Тобто нам будуть постачати, є країни, які будуть виробляти, і є країни, які вже профінансували це, на щастя для нас. Тобто, щоб ми не залишилися зовсім не без ракет. Та інформація, яка є в ЗМІ, про те, що Україна може залишитися зовсім без ракет, яка була подана New York Times, ну, я би сказав так, що до цього потрібно ставитися дещо умовно, тому що це інформація з американських джерел, які можуть оперувати певними даними, але все ж таки застосовують їх в Україні, і, в принципі, тут відомо точніше. А тут, наскільки я знаю, ніхто не розголошує і правильно робить.
А можна якраз, пане Олександре, я вас про цю статтю і перепитаю.
Наявність...
Так, саме Нью-Йорк Таймс посіяв цю інформацію, що запасів снарядів для ППО вистачить до березня. Але вони посилаються на певні джерела, на чиновників. І вже наші українські військові відреагували. А звідки це у чиновників більше інформації про те, що відбувається на фронті? І другий момент. У зв'язку з відтягнутим голосуванням за пакет нашої допомоги, я вас хочу запитати, це можуть бути впливи трампістів до певної міри? Тому що, ну, чиновники точно не експерти ППО. І коли вони кажуть, що снарядів вистачить до березня, а тут лишилося кілька тижнів, це виникає певне питання. І в цілому військові кажуть, розрахунки доволі дивні.
Ну, так, я тут погоджуюсь. Справа в тому, що вони, звичайно, оперують певними даними, не можна сказати, що це зовсім там, вибачте, зі стелі взята інформація, але це не означає, що вони можуть бути максимально точними і означати, що це дійсно так. І другий момент, який стосується допомоги, що стосується Трампа, ви знаєте, я щиро сподіваюся, що все ж таки розуміння того, що Америка має зберігати лідерство, інакше в Європі утвориться вакуум, який буде займати Китай, воно буде присутнє і у більшої частини республіканців. Адже зараз фактично десь 70%, ну понад 2/3 республіканської партії, вони підтримують Україну. Зрештою, вони проголосували за те, щоб ще раз ще наблизити фактично надання допомоги для України і наблизити наступне голосування в Сенаті за це питання. Тобто, я думаю, що це є частина, звичайно, республіканців, які дуже орієнтовані на Трампа, які орієнтовані на ситуацію, яка є з кордоном, яка орієнтована на те, що 25 губернаторів підтримало Ебота, губернатора Техаса, і, звичайно, що вони зацікавлені з точки зору внутрішньої політики, з точки зору підготовки до виборчої кампанії, затягувати це питання як максимально довго. Але все ж таки не треба забувати, що і в Дональда Трампа є радники із зовнішньої політики, як би там не було, які з ним говорять, спілкуються.
І радять, як це робити краще. Тому я щиро сподіваюся, що ці фактори... До речі, я вам наведу такий приклад, який, якби масштабували зараз в Сполучених Штатах, це, звичайно, їхня внутрішня справа, але якби от зараз США будують в Техасі великий завод з виробництва артилерійських снарядів. За новими технологіями планують застосовувати штучний інтелект. Там взагалі, доволі таки позитивна історія. От якби вони побудували по кожному такому заводу в 25 штатах, які підтримують губернатора Техасу, і запропонували людям, які живуть в цих штатах, робочі місця і фінансування відповідне, я думаю, що одразу би і ситуація виправилась, і одразу прихильників надання допомоги для України побільшало. Адже я хочу нагадати, що за повідомленням армії США, яке було опубліковано, вони планують наростити виробництво снарядів, які застосовуються в Україні. Це фактично пряма цитата. І це для нас теж промінь надії, адже якщо вони планують наростити в 24-25 роках виробництво, значить вони вже розраховують певні бюджети під те, що вони ці бюджети будуть і матимуть змогу фактично виробляти снаряди.